Шановні члени екзаменаційної комісії, до вашої уваги пропонується робота на тему дослідження та програмна реалізація платформи для перегляду інформації про фільми. Об'єктом дослідження є процес розробки програмного забезпечення для перегляду інформації про фільми. Предмет дослідження – програмні засоби для перегляду інформації про фільми. Мета роботи – дослідження та розробка програмного забезпечення для перегляду інформації про фільми. Для досягнення поставленої мети було вирішення задачі, наведені на цьому слайді. В умовах стрімкого розвитку кіноіндустрії та збільшення обсягу контенту зростає потреба користувачів у швидкому та зручному доступі до достовірної інформації про фільми. Глядачі прагнуть оперативно дізнаватися про новинки кінопрокату, рейтинги, відгуки, акторський склад, жанрову приналежність, нагороди та інші важливі дані, що впливають на вибір фільму для перегляду. Програмне забезпечення для перегляду інформації про фільми дозволяє систематизувати великі масиви даних, спрощує пошук і фільтрацію контенту за різними критеріями та надає інтерактивні можливості для взаємодії користувачів. Проте деякі веб-застосунки для перегляду інформації про фільми мають перенавантаженість інтерфейсу надлишковою рекламою чи додатковими модулями, що ускладняє пошук потрібних даних і відволікає користувача від основної мети – швидкого доступу до інформації. Окрім того, деякі програми для перегляду інформації про фільми не забезпечують достатнього рівню достовірності контенту. Інформація про фільми може бути застарілою або неперевіреною, особливо якщо джерела не модеруються належним чином. Крім того, деякі програми збирають надмірну кількість персональних даних для формування рекомендацій чи реклам, що викликає занепокоєння з точки зору конфіденційності та безпеки користувачів. Тому актуальною є розробка програмного забезпечення для перегляду інформації про фільми. Проаналізовано різні мови програмування. Визначено, що для створення програмного забезпечення для перегляду інформації про фільми доцільно обрати мову програмування JavaScript, якою є одна з найбільш універсальних мов для створення інтерфейсів, що реагують у реальному часі та забезпечують швидкий відгук на дії користувача. Крім того, JavaScript має потужну спільноту, яка постійно створює і підтримує велике різноманіття плагінів, модулів і готових компонентів. А це відкриває широкі можливості для оптимізації витрат часу та ресурсів у процесі розробки. <clears throat> Для створення програми обрано фреймворк React.js, який дозволяє використовувати мову програмування JavaScript як на клієнтській, так і на серверній стороні, що спрощує взаємодію між компонентами програмної системи, пришвидшує розробку та полегшує підтримку проєкту. Завдяки цьому зменшується кількість помилок, які часто виникають під час інтеграції різних технологій.
Створено модель інтерфейсу користувача програмного забезпечення для перегляду інформації про фільми, яка подана у вигляді прототипу веб-сторінки та дозволяє розроблювати програмне забезпечення для перегляду інформації про фільми. Діаграма класів, що описує структуру програмного забезпечення для зручного доступу до інформації про фільми, демонструє взаємозв'язки між основними об'єктами системи та принципи організації їхніх властивостей і функцій. На схемі виділено кілька ключових класів, які відображають головних учасників та сутності в роботі платформи. Основними класами є користувач, фільми, каталог та інші. Схема функціонування програмного забезпечення для перегляду інформації про фільми відображає взаємодію між основними складовими системи. На ній показано, як кожен елемент виконує свою роль у загальному процесі обробки запитів і передачі даних. Схема бази даних програмного забезпечення для перегляду інформації про фільми відображає концептуальні зв'язки між обраними елементами у відповідній предметній області. Основними сутностями бази даних обрані такі: користувач, фільми, рейтинг, watchlist, жанри та інші. Після запуску програми відображається головна сторінка, де знаходиться інформація про актуальні фільми, які вийшли у показ останнім часом, а також фільми, які є у тренді користувачів веб-ресурсу. Користувачу надається можливість навігації по веб-застосунку за допомогою головного меню, зокрема, можливість переходу до сторінок, де відображаються усі жанри фільмів та список фільмів для перегляду, watchlist. При виборі пункту меню "Усі фільми" відображається сторінка з фільмами, де наведено зображення фільмів та їх назви. При виборі фільму відображається сторінка, де наведено детальну інформацію про фільми, зокрема його опис, рік створення, жанр, основні зображення, а також акторський склад фільму. В ході виконання даної дипломної кваліфікаційної роботи було проаналізовано та дослідження процесу розробки програмного забезпечення для перегляду інформації про фільми. Розроблено програмне забезпечення для перегляду інформації про фільми. Всі поставлені завдання виконано. Доповідь завершено. Дякую за увагу.